Якщо ви сфокусовані на кар'єрі чи розвитку своєї власної справи, або у вас є бажання створити і розвивати бізнес, то подорож на північний схід або на південний захід допоможуть вам досягнути кращих результатів в цьому напрямку. З 6 січня по 3 лютого 2025 року північно-східний напрямок активує енергії кар'єрного росту, особливо, якщо ваша діяльність пов'язана з владою або законом. Чим вищий рівень дисципліни і відповідальності, тим більше зростає ваш авторитет і, як наслідок, зміна статусу. Якщо ви не відноситеся до працівників держструктури чи закону, то активація цих енергій буде не такою лояльною до вас, але це буде спонукати вас до побудови вертикалі в бізнесі з чіткими розмежуваннями і відповідальністю, що й призведе в подальшому до розвитку справи. Південно-західний напрямок активує енергії, які допоможуть збільшити вашу популярність, славу чи бажання співпрацювати з вами. Ваша проявленість або реклама вашого продукту чи послуги буде викликати зацікавленість та бажання співпрацювати з вами в більших масштабах, ніж раніше. Це одна із найкращих діагоналей в цьому місяці. І якщо ви про розвиток кар'єри чи бізнесу, то варто спланувати подорож, аби отримати максимум від Всесвіту в цей період.